Та чоловічий манікюр має коштувати дорожче, ніж жіночий.
Я почула таку думку і пропоную її тут обговорити, якраз поки буду робити манікюр своєму хлопцю. Загалом, коли я це почула, то подумала, та ну ні, це якось несправедливо, бо, наприклад, я що жіночий, що чоловічий манікюр роблю одними і тими ж інструментами від Staleks, та і собівартість, скоріше за все, буде однакова. А потім мене накрили аргументами, що, по-перше, як би дивно це не звучало, то самі ті чоловіки дуже ніжні, будь-який нечіткий рух, він вже дьоргається та боїться, тому тут треба попанькатися ще сильніше, ніж жінкою. По-друге, чоловіча кутикула дуже ніжна і її легко порізати, і тут теж треба особливий підхід, і в принципі я з цим згодна. І в цей раз я взагалі вирішила робити манікюр в новій техніці зрізу по мокрому та заодно затестити новий ремувер від Staleks, який дасть зробити цей зріз більш обережно, і знаєте що, мені навіть так більше сподобалось, ніж зрізати по сухому. Третій аргумент – це те, що чоловічі руки дуже часто в гіршому стані, ніж жіночі, тому тут треба прикласти більше зусиль, а значить і коштувати це має дорожче. Але не знаю, наскільки ці аргументи мене переконали, бо в жінок теж може бути така ситуація, проте за цей манікюр я взяла 500 гривень і цікаво почути вас, як думаєте, який манікюр має коштувати дорожче?